Я вас вітаю, мої любі, на своєму каналі. Сьогодні ми відливаємо все, що є негативне, окрім того, повертаємо все, що в нас вкрали, повертаємо наше. Ох, подивіться, що тут. Що тут, а крадників дійсно вдосталь. Подивіться, хто з таким носом крючком, да? Вниз загнутим просто носом. І хтось дійсно посягає на ваше і просто дивіться, яка структура там зверху виходить, що начебто приховано, наче тиш да гладь, да? А тут що оці підводні рифи в нас просто якесь жахливе відлилося в нас у нашу відливку такого формату незвичного, да, як сьогодні. Навіть по трактовці, ну, сутностей відлилося багатенько. Хтось на вас чіпляв, хтось якісь прив'язки, бачу, енергетичні, пив вашу кровушку, да, кровопийці. Ну, не в буквальному, а в такому, можливо, переносному, хоча на сьогодні не здивуюсь. І причому, дивіться, який момент один цікавий. Ви до людини навіть з подарунками, навіть з якимись дарами йдете, а людина вас іще й підкрадає те, що не належить. Ви, можливо, чи платите людині, чи і так даєте, да? А людина ще хоче більше забрати, тобто, що їй не належить взагалі. Можливо, це, знаєте, хтось з підлеглих. От ви роботодавець, так? Ви і так і премію намагаєтесь людині, а людина ще й краде, вважає, що мало, і думає, ну, раз не хоче ще більше платити, я ще щось і вкраду. Це, знаєте, відголоски радянських таких часів, і це не українське. Хай все не українське, все буде запечатано в цій відливці, ото кацапське, якесь радянське, ото з приводу воровства, да, крадіжок, це все воно хай уходить в небуття, запечатується у тому воску, і хай буде так. Знаю, мої дорогенькі, чи, можливо, і малувато вам освітлення, але ви більше слухайте так на що я розповідаю інколи. І такі в нас бувають умови. Тут важливо почути. Давайте подивимось, що ми там відлили. І як може змінитися, дивіться, свічка заплакала. Що ми відлили, я сказала, і свічка заплакала зразу, да? Давайте, знаєте, як я зроблю? Я підставлю там, де в нас була ця відливочка, хай воно туди стікає, там з сіллю вода, і воно буде поглинати той негатив. <coughs> Якщо є якісь тривожні стани, сумні, тривожні стани, якісь панічні страхи, можливо, хай вони відливаються туди. От, а ми подивимось ще, що в нас туди відлили, ми від чого вас позбавили негативного. Да? Окрім того, що ми від негативного позбавляємо вас, ми сьогодні цю відливочку повертаємо ваше також. Ну, дивіться, тут говорить куй залізо, поки гаряче, да? Восьмірка коїнів, тут восьмірка пентаклів, навіть шляхи якісь ваші відкрили. А так були у вас щось закрите, по семірці жезлів щось, якісь були моменти закриття, так, і захищеності, але і блокування якогось. Ну, дивіться, хто, да? Дияволісімо випав. Це такі енергії, тут зв'язані руки у жінки, хтось зав'язував вам руки, да? Можливо, якась така узелкова магія, і на чоловіків могло таке діяти. Якась... А на що тут саме діяли? Дивіться, на моменти по коханню хтось зв'язував руки, не давав діяти, закривав шляхи хтось вам. А чоловік може бути військовий, маніпулювали дитиною. А що для дівчат? Ну, дівчата мене можуть тут дивитися з магічними здібностями, екстрасенсорними. А вам, до речі, по коханню показують вашу дієвість, але справедливість чомусь перевернута. А в чому тут була перевернута і хто це зробив? Вам повинен бути йти ось король кубків.
Так, але хтось зробив так, що і він в відлюдниках ось. А давайте подивимось, хто тут міг зробити. Тут магією впливали. Дивіться, яка зміюка обвилася навколо меча. І ви не розуміли, що вам робити. Що вам робити. І вагалися, не впевнені ні в чому були. А давайте подивимось, що вам робити надалі. Що робити? Ну, вірити у найкраще і якось з легкістю більшою дивитися в майбутнє, не нагнітати. Скоро ви на якісь нові рівні переходите, хтось навіть статус змінює. Ви в статус імператриці, тобто одруженої жінки можете перейти. А в когось були моменти таких розбите серце, але ж ви себе настільки прокачали, свій level, да? Піднялися, матеріально стали незалежно, а сказали: все, баста, я виходжу на новий рівень. Подивіться, туз жезлів який гарний. Це все завдяки вашій потужній діяльності, вашій енергії. І ще подякуйте, Ієрофант вийшов вищій силі. Вищій силі, і це все духи вашого роду. От недавно ми робили, да, ритуал з приводу, коли духи роду прийшли, щоб нам допомогти, щоб дати відповідь, щоб нас захистити. Переходьте на попереднє відео на каналі моєму, подивіться. І, до речі, всім раджу, щоб дивитися якомога частіше такі відео, там, де ми призиваємо духів роду, які йдуть нам на допомогу. Тобто не лише на ваші енергії, а ще й за допомогою духів роду до вас іде така і достаток. Не відмовляйтеся, тут мені говорять, не можна відмовлятися від дарів. Дивіться, вам справжнє по матеріалки дуже потужно йде момент зараз, який-то період изобилия. А що вам порадять ще? Ну, тож не закриватися. Ага. Від чогось старого варто вже відмовитися, від яких-то. Угу. А що, дівчата, ви тут за ким-то аб'юзером, за кимось сумуєте, чи що? Він вам забагато наобіцяв, так?
Угу. А ви знаєте, що до вас хтось іде новий, нова людина? Нова людина, да. Ну, повільно тут показують мені, що ви викарабкуєтесь, да, із таких яких-то хворобливих станів. Ой, імператор. Угу. Питання, що, можливо, хтось з минулого до вас буде стукати, <laughs> да, в двері. Ну, не в буквальному, можливо, в сенсі, можливо, писати в інтернеті, щось пропонувати, зустріч, да, а ви щось не дуже його хочете, ви з мечем стоїте і вже не пускаєте. Хтось зрадив, обманув, да, дівчата, а тепер він хоче приїхати. А що вам робити? Ну, вам показують, що ви і так, ну, в принципі, ви можете зустрітись, да, з людиною з минулого. Тут показують, це вас якось наповнить і одухотворить, і навіть якось сил вам придасть. Да? Але ж дивіться, якщо в минулому це аб'юзер людина, то знову ж опять можете по тому ж самому колу йти. Бо тут іще йде один чоловік, щоб ви не втратили більш таке цінне щось. Ага. Знаєте, тут кажуть, а ви в будь-якому випадку будете переможець. А в якому випадку? Ну, якщо не будете тягнути на собі увесь груз, обнуліться де-то. Де-то, де ви відчуваєте, що вже ізжило, там обнуліться, не тягніть усе і одразу. І варіант, коли я і там встигну, і там, тут не прокатить, дівчата. Від чогось варто буде відмовитися заради чогось, ну, не обов'язково нового, але заради чогось кращого. Тобто від чогось відмовтеся. Якщо ви тут про вибір чоловіків, ну, ви ж розумієте, хто для вас кращий, да? До кого почуття є, до кого, а хто просто так там, то вже ж подумайте, заради чого ви можете відмовитись від чогось не такого для вас приємного, так? Ну, давайте подивимось, що вам повернеться ваше, що було вкрадене, скажімо так. Да, від чого ви дуже сильно потерпіли.
У когось це фінанси. Порада збалансувати бюджет. Ага, сила ваша могла, і навіть така сила і магічна могла бути викрадена. Щось з дітьми може бути. Ага, дійсно, сила, магічна сила була вкрадена. А чи повертається вона? Давайте подивимось. Ну так, ваша якась легкість повертається, бажання мріяти, да, повертається. Навіть оце бажання зустрітись, можливість навіть зустрітись з тим, з ким ви давно не бачились і хотіли б зустрітися. Можливо, ще з таких. Ой-ой-ой, вам тут конкретно так шляхи перекривали і ще й сутності на вас чіпляли. Угу. Тут у когось з нерухомістю моменти якісь вийдуть на передній план, що в когось якусь нерухомість хтось забирав, да? Щось батьки і діти тут моменти виходять. А яка порада? Ну, тут загальний, звісно, у нас розкладик, але слухайте, все одно важливі підказки будуть для вас, саме для вас, хто зайшов сюди. Угу. Ну тут по справедливості, тут якісь судові моменти будуть, показують ваш достаток. Чоловік вам якийсь може допомогти, ваша сила, енергія. Ну, десь вам поїхати треба, хоч і важко, але енергії вам вистачить. І буде навіть що святково, ну все, ви виходите в цю, якщо будуть навіть такі судові моменти, на вашому боці удача, фортуна і перемога. Дивіться, шляхи відкриваються. Ось що ми зробили, ось що ми відлили. Тобто повернення вашого вам гарантовано вже на сьогодні. І, ну, ритуал допоміг також. Так що дивіться, ставте вподобаєчки на знак подяки для правильного обміну. І дивіться, свічка наприкінці також заплакала, мабуть, що вже від щастя, <laughs> що в нас все так складається успішно. І хай буде так, і так є, і так буде. Амінь. Пишіть коментарі. Я вам дякую за перегляд. До скорих нових зустрічей. Пока.